Dragi prijatelji,
Дорогі друзі,
braćo svećenici,
брати священники,
ženo, velika je vjera tvoja.
жінко, велика віра твоя.
Jedinstvena scena u Evanđelju,
Це унікальна сцена в Євангелії.
žena i
Одна жінка та її віра.
vjera koja je pokrenula Isusa samoga
Її віра зворушила Ісуса,
i nije ostao ravnodušan na zahtjev ove neznate.
і Він не залишився байдужим на прохання цієї невідомої жінки.
Ona pokazuje veliku upornost i nije dopustila da ju odvrate od njena susreta s Kristom,
Ця жінка виявляє велику наполегливість. Вона не дозволила собі відволіктись від зустрічі з Христом, ні при спротивах учнів, ні критикою Ісуса.
suprotnost učenika, niti kritika. Znala je
Вона знала, чого хоче, і вірила в те, що Ісус може їй допомогти.
i vjerovala je da joj Isus može U tradiciji koje je za nas sačuvalo Sveto pismo,
Згідно з традицією, збереженою для нас в Святому Письмі, Ісус представлений як той, хто досконало бере участь і перемагає, можна так сказати, в дебатах з фарисеями, з євреями, з учнями і з іншими.
Isus nam je predstavljen kao onaj koji savršeno sudjeluje, pobjeđuje, rekao bi u raspravama s farizejima, s Jevrijima, s učenicima i ostalima, ali u ovom slučaju žena Kananka kao da u ovom dijalogu pobjeđuje Isusa.
Але і в цьому випадку жінка ханаанська, здається, якби перемагає в цьому діалозі Ісуса, або Ісус дозволяє,
Ili Isus dopušta da ga ova žena kritizira.
щоб ця жінка критикувала Його.
On ju hvali zbog njezine vjere.
Він хвалить цю жінку через її віру, за її віру.
Matej namjerno bira tada nekorištenu riječ Kananka,
Матей навмисне обирає тоді не використовуване слово «ханаанянка».
ne samo da je ona druga, tamo neka žena, nego je dio naroda koji se ne slaže sa Židovima.
Вона не тільки просто та якась інша жінка, але вона є частиною народу, який є ворогом євреїв.
I zanimljivo, onaj koji nije moj, koji ne pripada mojima, onaj koji je stranac, ona koja je strankinja, ima više vjere.
І цікаво, що той, хто не мій, хто не належить до моїх, той, хто є іноземець, ілі вона, яка є іноземкою, має більше віри.
Od nje ja mogu dobiti, mogu naučiti i mogu postati osobom vjere.
Від неї я можу навчитися і можу стати особою віри.
I Čini se da ona zna ko je Isus.
Але проте здається, що вона знає, хто такий Ісус.
Moli ga da joj iscijeli dijete.
Вона благає Його зцілити її дочку.
Ona je očajna kao što bi bio svaki roditelj čije dijete u
Вона в розпачі, так якби й була б кожні батьки, якщо би було під питанням його дитина.
Ona nije Židovka, ali izaziva Isusa jezikom židovske molitve kad kaže: smiluj mi se, Gospodine, sine Davidov.
І вона взиває до Ісуса мовою єврейської молитви, коли каже: «Помилуй мене, Господи, сину Давидів».
Ali Isusa ne pokolebava poznati jezik te joj kaže: ja sam poslan izgubljenim ovcama Izraela.
Але Ісус не піддається знайомій мові і каже їй: «Мене послано тільки до загиблих овець Ізраїля».
Kao da joj to drsko kaže
Ніби він їй це говорить так грубо,
ili kao da iskušava njezinu snagu.
якби випробовував її силу.
Ali ona ne odustaje i moli ga kada kaže: Gospodine, pomozi mi.
Але вона не здається і благає його, коли говорить: «Господи, допоможи мені».
Kad Isus to čuje, reče: ženo, velika je tvoja vjera.
Почувши це, Ісус сказав: «Жінко, велика твоя віра».
Ali ona nije ispovjedila nikakvu vjeru.
Але вона не сповідувала жодної віри.
Nema znakova da se ponovno rodila.
Немає жодних ознак її нового народження.
Jednostavno, ova žena je izgovorila istinu.
Вона просто сказала правду.
Kada istinu govorimo,
Коли говоримо правду,
kada za istinu idemo, kada nam je istina misao i put vodilja u životu, dovodi nas početku.
коли йдемо за правдою, коли для нас правда є наша думка і шлях, і веде нас в житті, то приводить нас і до Бога.
Matej je priču o Isusu i ženi Kananki smjestio između dvije priče o hrani,
Матей історію про Ісуса і жінки Ханаанянки помістив між двома притчами про те, як Ісус нагодував людей, маси людей.
o hranjenju masa ljudi. Kananka je poučila Isusa da ona i njezino dijete zaslužuju više od drveca.
Ханаанка показала Ісусові, що вона і її дитина заслуговують більше, як на крихти.
Nakon ovoga Isus je nastavio hraniti.
І після цього Ісус продовжував живити людей.
Pitam se jednostavno,
І запитую просто,
vrlo jednostavno, obično pitanje.
дуже просто, дуже просте звичайне запитання.
Ako je Isusa mogao promijeniti čin vjere jedne žene, može i nas.
Якщо Ісуса могла перемінити чин віри однієї жінки, чи може і нас?
Svaka generacija, svakoga vremena i u svakom narodu neke Ljude doživljava kao druge i trpa ih pod stol i baca ih jer oni nisu vrijedni.
Кожна генерація кожного часу і в кожному народі Якісь люди, якихось людей сприймає як інших і кидає їх під стіл і каже, що вони не є цінними.
Mogli bismo napraviti dugačak popis ljudi koje vidimo kao različite, odbačene, jadne, siromašne, politički nekorektne, socijalno neprihvatljive i Bog zna s kakvim sve predznacima ili manama.
А ми могли по-інакшому також зробити такий список людей, яких ми бачимо бідних, політично некоректних, соціально неприйнятих. І Бог знає, з якими недостатками.
Ova
Žena,
А ця жінка
nas sve potiče da nastavimo tražiti
всіх нас заохочує, щоб ми продовжували шукати Господа, навіть коли здається, що Він не реагує і що Він далеко, або якби його не цікавила наша доля.
čak kad se čini da on ne reagira, da je daleko ili kao da ga ne zanima naša sudbina. Ova strankinja, Kananka, opisana je kao jedna od velikih heroina evanđeoske tradicije.
Ця чужинка, ханаанка, описана як одна з великих героїнь євангельської традиції.
Mi
mi njoj ne znamo
Ми не знаємо її ім'я.
znamo ime. Ona nema imena, ona može biti ili postati bilo koja od nas večeras ovdje.
Вона не має імені. Вона може бути або стати будь-ким з нас, які тут знаходимося сьогодні.
I njezinu ulogu može svatko od nas večeras zauzeti,
І її завдання може кожен з нас сьогодні вечором зайняти.
izgovarajući iste riječi, iste snage, istoga vjerovanja.
Запитуючи ці ж самі слова, говорячи ці самі слова з цією ж самою силою і з цією самою вірою: Ісусу, Сину Давидов, помилуй мене.
Pitamo se, hoću li ja u vremenu nevjere
Запитуємо, чи і я хочу в цей час невіри
biti osoba vjere?
бути людиною віри?
Hoću li biti drugačiji od društva u kojemu živim, od države u kojoj jesam, od pokreta koji se oko mene događaju?
Чи хочу бути іншим від суспільства, в якому я живу, від держави, в якій я знаходжуся, від руху, від рухів, які навколо мене відбуваються?
Hoću li biti drugačiji, makar me nazvali svim mogućim imenima?
Чи я хочу бути інакшим, навіть якби мене назвали різними іменами?
Možda smo i mi ponekad s vremena na vrijeme dirnuti nečijom vjerom, nečijom ljubavlju.
Можливо, і ми інколи час від часу доторкнені чиєюсь вірою, чиєюсь любов'ю.
Ali možda bolje pitanje večeras za nas jest je li netko, itko, dirnut mojom vjerom, mojom ljubavlju, mojim
Але, можливо, краще запитання сьогодні для нас є, чи хтось, хоча б хтось доторкнутий моєю вірою, моєю любов'ю, моїм життям.
Draga
mladosti?
Дорога молоде,
Ovdje ste na Mladi Festu.
ви тут на Младіфесті.
Jer vi tražite,
Тому що ви шукаєте.
ja vjerujem da tražite, vi želite poput ove divne žene iz Evanđelja naći istinu, a istina uvijek vodi Hristu.
Я вірю, що ви шукаєте. І ви хочете, подібно цій причудовій жінці з Євангелія, знайти правду, а правда завжди веде до Христа.
Susresti Mariju, a Marija vodi Hristu.
Зустріти Марію, а Марія веде до Христа, піти на шлях пошуку, який завжди має щасливу ціль.
Ići na put traženja koji uvijek ima sretan cilj. Pozvani ste dakle
Ви покликані бути іншими,
biti drugačiji od svijeta koji ste pozvani živjeti.
бути іншими, відрізнятися від світу, в якому ви покликані жити.
Poput ove žene,
Подібно
budite kritičari oni koji imaju moć, vlast, te i pozicije.
до цієї жінки, будьте критичні до тих, хто має владу, авторитет, головні місця та посади, ті, які вирішують долі кожної людини, народу і світу, щоб ми разом всі могли йти до сили віри та свідчити правду.
Oni koji odlučuju o sudbinama pojedinaca, naroda i svijeta. Kako bismo svi zajedno mogli ići prema snazi vjere i svjedočanstva. Ništa manje, ništa manje.
І нічого меншого, нічого меншого
Nije hrabro biti kršćanin danas
не є хоробро бути християном зараз, так як було це в першому столітті.
kao što to bijaše u prvom stoljeću. U ovo doba alternativnih činjenica izazov je pronaći istinu.
В цей час альтернативних фактів є заклик знайти істину.
Sveti, veliki Papa Ivan Pavao II.
Святий Великий Папа Іван Павло II дав нам добру пораду щодо пошуку правди, коли в своїй енцикліці Fides et Ratio «Віра і розум» сказав: «Віруючі ніколи не здаються.
Dao nam je dobre savjete u traženju istine kad u svojoj enciklici Fides et Ratio rekao: vjernici se nikad ne predaju, oni nastavljaju svoj put do istine jer su sigurni da ih je Bog stvorio istraživačima, čija je misija istražiti sve moguće pute, sve moguće napasti, sve moguće prepreke.
Вони продовжують свій шлях до істини, тому що впевнені, що Бог створив їх шукачами, дослідниками, чия місія полягає в дослідженні всіх можливих шляхів, навіть при всяких спокусах і перепонах.
Naslanjajući se na Boga, kaže on, oni nastavljaju pružati ruku uvijek i svugdje.
Спираючись на Бога, вони продовжують тягнути руку завжди і всюди
Biti istraživač u situacijama u kojima je teško pronaći istinu, vrijedno je
і бути дослідником в ситуаціях, в пошуках, в ситуаціях, де тяжко знайти істину. Він каже, що це є достойно життя християнина.
života kršćanina. Ja vjerujem
Я вірую, що одне з найбільших благословінь людини в житті – це є благословення пошуку.
da jedan od najvećih blagoslova u životu jedne osobe jest blagoslov traženja. Oko nas
Навколо нас
je puno ideologije,
є багато ідеологій,
Ideologije u svijetu koji dijeli,
Багато ідеологій існує в світі, які вони розділяють, але так просто знати, що ні одна з них не спасає.
ali tako je jednostavno znati da nijedna od njih spašava. Snaga duha, snaga vjere u Krista, snaga obitelji koja stoji i čuva se zajedno, spašava.
Але сила духу, сила віри в Христа і сила сім'ї, яка зберігається разом, спасає.
Jer ako to izgubimo, što će nam preostati?
Якщо ми це втратимо, що ж нам залишиться?
I zato treba dobro vidjeti.
І тому ми повинні добре
Zato treba sačuvati i izgraditi čiste oči.
бачити і зберегти, і
Dobro vidjeti.
виховувати добрі очі, добре бачити.
Dragi mladi prijatelji, vi ste crkva, najveća crkva, velika crkva.
Дорога молоде, ви церква, ви найбільша церква, велика церква.
Nismo samo mi s ove strane oltara.
Ми не лише ті, які тут з цієї сторони вівтаря, тому не бійтеся бути частиною, бути провідником, виправляти те, що погано, і тим, хто тут наверху, і тим, що внизу, тому що правда не терпить мовчання.
Zato ne bojte se biti dio, biti vođe, ispravljati ono što nije dobro, onima dolje i onima gore. Jer istina ne trpi šutnju. Budimo iskreni.
Давайте будемо чесними
Uza sve što svi čitaju i svi komentiraju i svi kao sve znaju našu civilizaciju, od onih gore poznatih i slavnih do onih neznatnih i nepoznatih, priznajemo da jako malo znamo.
з усім, що всі читають і коментують, всі начебто все знають про нашу цивілізацію, і від тих зверху відомих і славних до тих, що внизу і невідомі. Ми мусимо признати, що ми дуже мало знаємо, визнаємо, нам потрібна відкритість духа для Божої мудрості, що відкритість розуму була готова
Da nam je potrebna otvorenost duha mudrosti Božje, kako bi otvorenost uma bila spremna izazvati svijet na život slobode koja jednostavno voli život.
кинути виклик світу до життя, яке любить життя.
I tako postajete i postajemo proroci,
І так, таким чином ми стаємо пророками,
kao što to dobro reče i napisa jedan moj prijatelj Stjepan kaže:
як про це говорить і добре написав мій друг Степан, який каже, пророки не знають, що вони пророки.
proroci ne znaju da su proroci. Oni su obični ljudi poput vas,
Вони звичайні люди, такі, як ви.
katkada plahni i nesigurni, zbunjeni i nespretni, češće, mnogo češće nego što bi čovjek očekivao.
І навіть тоді, коли боязкі і невпевнені, розгублені і незграбні, часто, набагато частіше, якби людина могла очікувати, вони чуйні до потреб других, вони бачать, враховують їхні слабкості.
Osjetljivi su za potrebe drugih, obzirni prema njihovim slabostima. Dogodi im se da ostanu bez riječi u presudnom trenutku i da kada sve prođe, točno znaju što su trebali reći.
Їм трапляється, що вони будуть без слів у вирішальний момент, але коли все закінчиться, вони точно знають, що вони мали сказати.
Premda za I vedri, sve vrijeme žive,
Незважаючи вони на все це, вони веселі, хоча весь час майже живуть на межі сліз, але в них є щось сильніше за них, в них живе хтось сильніший за них, хтось
i oni mu ne mogu odoljeti.
лагідніший від них, і вони не можуть протистояти йому, вони просто мають сказати слово, яке лежить в них на серці.
Ne bojte se
Не бійтеся бути пророками в час,
u vremenu najviše njih treba.
який зараз найбільше їх потребує.
Kako je dobro poslušati njihov glas.
Ох, наскільки добре чути їхній голос, наскільки добре відректися від всього того, що розділяє твою сім'ю і всіх тих, кого ти любиш.
Kako je dobro odreći se svega onoga što razdvaja tvoju obitelj i one koje voliš. Ako je bilo što drugo od obične tvrdoglavosti važnije od ljubavi, onda nemaš problema s drugima nego sa sobom.
Якщо щось інше від звичайної твердоголовості і впертості важливіше за любов, то в тебе нема проблем з іншими, але з собою.
Ako smo u pravu, a ostali smo bez najbližih, što će nam onda to biti u pravu?
Якщо ми праві, а залишились би найближчих, то що нам з цього буде? Що нам з того, що ми будемо праві?
Dragi mladi prijatelji,
Дорога молоде,
meni je jako često na duši jedna riječ koju godinama ponavljam.
мені дуже часто в душі одне слово, яке я дуже часто роками повторяю, слово, яке відкриває час, в якому ми знаходимося, слово, яке описує силу зла.
Jedna riječ koja razara vrijeme u kojoj jesmo. Jedna riječ koja opisuje snagu zla. Jedna riječ koja je tako često nazočna u nama, a zove se sebičnost.
Одне слово, яке так часто присутнє в нас, а це слово егоїзм.
Zlo je to našega vremena i svakoga vremena.
Це зло нашого часу і кожного часу.
A sebičnost je posljedica ega koji arogantno vidi sebe ispred svih ostalih.
Егоїзм є наслідком ега, яке арогантно бачить себе перед вище за всіх інших.
On je poslušan samo svom interesu.
Воно послушне, слухняне лише своїм інтересам.
I sebični ljudi razaraju obitelji i narode,
Егоїсти руйнують сім'ї та народи,
mir i sklad.
мир і злагоду.
Stoga, dragi mladi, pokažite da može drugačije, da zakon ljubavi još uvijek vrijedi,
Тому, дорога молоде, покажіть, що може бути по-інакшому, що закон любові ще до сих пір діє і що
da je božansko darivanje.
божественне полягає в даванні, даруванні.
Našem vremenu nasilje je sve češće i veće.
В нашому часі насилля все частіше і сильніше.
Za ljudsko tijelo u velikom dijelu povijesti vezano je nasilje.
Для людського тіла в великій частині історії з людським тілом пов'язане насильство в історії від війн до абортів, від вірусу до Хаосу від насилля над людським тілом привело нас, насильство над людським тілом привело до хаосу, метафізичне зло пов'язане з тілом.
Od ratova do abortusa, od virusa do farmacija, nasilje Fizičko zlo.
Тому просто бережіть своє тіло, щоб вам було легше піднести свій дух.
Čuvajte svoje da bi vam Našem vremenu
В нашому часі замітно не хватає звичайної і величної мудрості, мудрості, яка говорить, що Господа треба шукати, що треба молитися до Божого Духа про цю мудрість і знати, що любов відкриває простори благодаті.
mudrosti koja da Gospodina da se moliti duhu Kaže nam
Як говорить в сьогоднішньому першому читанні Єремія, любов'ю вічною я полюбив тебе, тому зберіг для тебе милість, любов і благодать.
istoga božanskog kruga.
Це є частина того самого божественного кругу. І в кінці,
Ne bojte se.
дорогі друзі, не бійтеся, нехай страх не проникне в ваші душі.
Strah ne uđe svoje prijatelje
Ісус своїх друзів після Воскресіння привітав іменно цим вітанням: «Не бійтеся, я тут».
Kako jednostavna
Як проста ця мудрість!
Gdje je on, tu
Де він, там немає страху.
Gdje je
Де є він,
tu nitko nije izgubljen.
там ніхто не загубився, не пропав, ніхто не є лишній, ніхто не перекреслений.
Nitko nije prekrižen. Stoga neka ovo
Тому нехай цей благословений час цього часу вашого перебування тут буде часом спільноти з Христом.
To nam Marija govori,
А про це нам говорить Марія, і про це вам говорить ваше серце, і це відкриває вам всі скарби мудрості, щастя та радості.
vaše srce kaže, To vas čini
Це чинить вас вільними та сміливими, щоб вернутися додому і бути свідками, бути свідками звичайності, простоти, свідками любові, свідками правди, свідками надії, свідками Христа.
svjedoci svjedoci Kažu mi ovdje
Мені говорять, що тут майже з 70 країн, що тут вас знаходиться майже біля 70 країн. А якщо вас тут так багато, то я маю для вас одне прохання в кінці. Просте прохання. Коли ви повернетесь додому в свою країну,
u svoju zemlju,
в свій дім,
Među svoje prijatelje nemojte šutjeti.
До своїх друзів не мовчіть.
Stvorite Međugorje u tih 70 zemalja koje vape za duhom.
Створіть Меджугор'я в тих 70 країнах, які взивають за духом.
Nemojte biti zadovoljni sa statusom quo.
Не будьте задоволені статусом кво.
Vjera je dinamična stvarnost, ona ne stoji, jer kad stojimo umiremo, kad stojimo idemo dolje, kad stojimo nestajemo.
Віра є динамічною реальністю, вона не стоїть. Тому що коли ми стоїмо, ми помираємо, коли ми стоїмо, ми повертаємось назад. Коли стоїмо, ми пропадаємо.
Ostati isti je početak umiranja.
Залишитись таким самим – це є початок смерті.
Ostati na istom je dosadno i suprotno duhu.
Залишитися таким самим – це є нудною суперечить духу.
Zato vas molim, krenite naprijed.
Тому вас прошу, ідіть вперед.
U ime Kristovo, s Kristom, po snazi Marije, s Marijom.
В ім'я Христа з Христом і силою Марії з Марією.
I lijepo će vam biti.
І вам буде добре.
Duša će vam biti kao planina, srce puno i postat ćete svjedoci zauvijek.
Ваша душа буде як поле, повне серце, і ви станете свідками навіки.
Fantastičan je to život neka bude.
І це фантастичне життя. Нехай буде це життя і вашим життям. Амінь.